В світі не існує прикладів успішного, стрімкого, динамічного економічного розвитку в зарегульованій, одержавленій економіці. Тобто кожний кейс, кожний випадок так званого економічного дива – це наслідок звільнення економіки від оков державного регулювання, оподаткування. Австрійська школа дає абсолютно чітке і однозначне трактування того, що потрібно робити для успішності суспільства, для успішних реформ. На мій погляд, ознакою справжніх економічних реформ будуть масові протести звільнених держслужбовців. Тобто ми це бачимо на прикладі Аргентини, коли була скорочена величезна чисельність державних службовців. Ну, звичайно, деякі з них вийшли на вулиці для того, щоб висловити свій протест. Тобто при реформах жертви вони неминучі, і це треба усвідомлювати.
Головні проблеми української економіки – те, що українській економіки заважають розвиватися, заважають їй збільшуватися. А це перша, це регуляція. У нас занадто багато регуляторних органів, багато законів, які регулюють економічну діяльність людей. А друге – це великі податки. Рівень оподаткування в нас на рівні розвинутих країн. Але ці країни, вони їм дали шанс стати багатими, але у нас і такого шансу немає. І третє – це велика частка державної власності в економіці. Тому ці три головні проблеми, і якщо ми хочемо, щоб підприємці розвивали економіку і створювали найбагатшу країну у світі, то нам потрібно просто їх звільнити. Це означає, що нам потрібна дерегуляція, нам потрібно зниження податків, нам потрібно роздержавлення економіки. Все. Це три проблеми, і відповідно через них і три рецепти їх вирішення.
Головна реформа для України – це перше, що нам треба зробити, дерегуляція. Це на часі, тому що це робить і Європейський Союз, і Польща, і Америка, і тому ми можемо тільки зробити це швидше і краще. Це перша відразу реформа. Друга реформа – це лібералізація цен, лібералізація взагалі ринків. Вона пов'язана з дерегуляцією, тому що треба як мага менш держави в економіці і як зліквідувати ті бар'єри, і це можна зробити через гільйотину, через процедури, котрі знаємо, навіть Всесвітній банк це рекомендує, навіть багато прикладів є в різних країнах світу. Третя реформа – це можна спровадити плоскі податки, тому що це коли ми маємо ПДВ, маємо багато різних податків і пільг, це рай для податківців, для інспекторів, а не для підприємальників. Це також та реформа, податкова реформа на часі, і вона повинна бути впроваджена. І ну, врешті-решт, безумовно, нам повинна бути грошова реформа. Грошова реформа – це коли ми не тільки маємо користатися гривною, гривна є слабка валюта, а треба робити доступ українських підприємальників, інвесторів до світового ринку капіталу, користатися з 5 валют. І це, коли ми це впровадимо, і, безумовно, протягом всіх цих реформ повинно робити деприватизацію, тому що тільки приватні власники можуть робити ринкову структуру економіки. Ми ще маємо структуру економіки, яка була сформована в Радянському Союзі і олігархами, і на етапі модернізації ми повинні робити ставку на 7-8 мільйонів підприємальників, а не на тисячі державних підприємств.
Ну, треба розуміти, що можна ламати, а можна будувати, да? І що завжди легше ламати. І я вважаю, що будь-яка реформа, яка має звільняти економіку від цих наростів, від цих зайвих різних субстанцій, це якраз ламати, прибирати, вичищати. І тому всі реформи, які потребують наша економіка, вони потребують якраз якоїсь ліквідації чогось. А тому беремо і проводимо, наприклад, гільйотину регуляційну, да, і кажемо, що сьогодні економічна діяльність не має ніким регулюватися. Все. Ми кажемо, все вирішують клієнти, все вирішують добровільні взаємини людей, компаній. І це дуже легко взяти і одним днем, в одну хвилину сказати, що все робіть, не все, що хочеться, а робіть те, що хочуть ваші клієнти, робіть те, що хочуть ваші постачальники. Спілкуйтеся, взаємодійте в добровільних стосунках. Це перше. Далі б я прийняв рішення, наприклад, це, що не існує злочину без постраждалих. Справа в тому, що вся правоохоронна система, вона тримається на тих злочинах, де нема постраждалих. Якщо ви просто приймаєте рішення, скасовуєте ці злочини і кажете, що якщо нема постраждалих, то і нема злочину. Це означає, що нам не потрібно буде займатися 99% тим, чим сьогодні займається правоохоронна діяльність. А це з таких дуже простих рішення, коли ми просто щось прибираємо. А більш складні вже рішення, це, звісно, це приватизація, да, це перехід на нову систему там освіти, да, тому що треба її повністю приватизувати. А це перехід на приватну медицину. Це означає, що там є певні процедури, треба якісь лідери, які цим будуть займатися, вони мають це виконувати, і тут треба щось робити. Тому найпростіше, звісно, це Скорочення чиновників – це скорочення регуляцій, які регулюють наше життя, регулюють нашу діяльність, і це можна зробити буквально за хвилину.
Отже, ми маємо суттєво скоротити роль держави в нашому житті. А питання в тому, де її необхідно залишити, якщо прибрати її з тих сфер, які традиційно вважаються підлеглими державному регулюванню. Ну, насамперед, це забезпечення зовнішньої оборони і внутрішньої безпеки. Це забезпечення прав власності. От, в принципі, роль держави як нічного сторожа, вона, на мій погляд, є оптимальним орієнтиром для реформ, що стосується прибирання держави з економіки.